Дивіться, я маю такий лист лаваша. Я маю два їх. І от він у мене такий. Я його поріжу складу його тако на три, щоб було на три частинки. Розумієте? Отако. Щоб було на три частинки. І поріжу його. І його поріжу. Отак на три частинки я його розріжу. О. І ще так розріжу. І так його поріжу весь. Ну от і все. Я порізала лаваш. Все. Тепер буду готувати начинку. О. Дивіться, я маю тут домашній сир. Сир такий, ну, як вам сказати, не масткий, такий трошки крупинками. Ну, я його дам, бачите, який такий. Мені такий сир не подобається. Ну, але маємо, який маємо вже той сир, знаєте, який вже маємо. Я його частину дам, все і не буду давати. Дам частину, буде, може мало буде. Отако. Все. Тепер я розіб'ю яйце. Розіб'ю яйце до того сира. І чуть-чуть підсолю, чуть-чуть підсолю. О. І так його перемну. А може, я ще й дам ложку сметани домашньої, щоб він був якийсь м'якший трошки, той сир, масткий такий. Я взяла тут вилочку, бо ложку неудобно. А тут я маю домашню сметану, то я дам таку ложечку домашньої сметани, щоб його було краще розтерти. О, тепер він буде кращий. Буде масткий. Ото я його весь розітру. Я ще добавлю одне яйце. Я його майже весь розтерла, але ще добавлю одне яйце. О.
Так, я його добре перетерла. Він вже такий, бачите, масткий той сир у мене. І тепер я ще маю сир твердий, український. Він не солений і він якийсь такий ніякий. Ніякий. Але я його додаю, який маю. То я його добавлю. Цей сир. І добавлю трошки кропу. Такого. Вже нема такого дуже зеленого кропу. Треба сіяти, треба наново посіяти. І чуточку підперчу. Трошечки, трошечки підперчу, щоб воно хоч якийсь мало смак. І чуточку ще підсолю. І все разом перемішаю. Отако. Все перемішаю. Ну от і все, масу я перемішала і будемо змащувати трубочки. Одну я вже зробила. Отако набираю. Я нічим, ні ножиком, ні нічим. Я отак, як маю вилочку, так вилочку собі і розрівняю. О. Щоб мені було добре. І скільки треба, стільки наберу. Сира є досить. Так, тепер я буду закручувати. Може, вам не видно, треба ближче. Треба ближче. О. Тепер я буду закручувати. Отако. Закручу, закручу, закручу. А сюди змащу до кінця водичку, бо щоб воно пристало. Отако. О. О. І цим вже кінчиком до середини. І так зроблю всі. Не буду вас затримувати довго, так зроблю всі. Так, любі друзі, доробляю останню трубочку. Доробляю останню трубочку і зараз буду їх смажити. Тепер, любі друзі, я розбила три яйця. Можна без яєць смажити, але я так собі захотіла. Розбила три яйця, чуть підсолю і чуть підперчу. Чуточку. І зіб'ю вінчиком. О, і тако зіб'ю вінчиком ті яйця.
Я вже яйця збила і влию так грам 30, може тут, може 40 водички сюди. Молока не лию, щоби, ну, не лию молока, щоб не приставало, щоби. Може, воно до цієї сковорідки і не пристане, але хто його знає. Сковорідку я вже включила. Вона розігрівається, я налию олії. Трошки, небагато. О, і буду починати смажити. Я буду брати руками. Тако буду брати руками, бо я не буду ніяку вилку, ніяке нічого таке приздоблювати. Отако руками і все. Тим боком, що склеювали, то тим боком вниз. Отак всі пересмажу. Я вже перевертаю. Тут воно скільки, 2-3 хвилинки, щоб воно трошки підсмажилось і все. Щоб воно не згоріло, би було таке гарненьке, знаєте? О. І хай воно підсмажується. Ну от і все. Такі в нас вийшли сирні трубочки з лаваша. Ото зараз я вам покажу їх в розрізі. Отако виглядає та трубочка в розрізі. Бачите? Отако виглядає в розрізі. О. Пробуйте, пробуйте, смакуйте на здоров'ячко. Ну от і все. Я вже трубочки приготувала. А ви можете готувати їх і з сиром чи з творогом солодкі, можете з варенячком, можете з яблучком, можете з чим хочете, з чим душа забажає. Можете з ковбаскою, з ветчиною, з чим душа забажає, з тим можна готувати. Але і такі дуже смачні. Так що можна і такі готувати. Добре, все. Будьте здорові, щасливі.
Всього вам доброго, бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, пока, мої дорогі.